Привет, друзья, вот мои друзья, сейчас я включу мою охуенную песню. Снимайте их нахуй. Их нахуй снимайте, а вы слышаете? Она не так. Я замотаю коси, на ж виведу на чисту воду, кожен твій замут. Мені все одно на рамки, бо я не мавчу, кажу. Тобі не пасує гучі. Отже, натягай, кажу. Забираю твою планку, бо я файно роблю стиль. Не дзвоніть на вайбер посик. Прошу, прошу, не біси. Шовте сильний тої сила так співають солові. Якщо ти не знаєш мову, тоді знаєш, куди йти. Куди веде мене доля, не веду дороги. Мені треба полюти, що топчуть чужі ноги. Та коли цвіте калина, я побачу дім, заспіваю Молода, цвіти білих хати, калина, червона, червона, ой, де червонієса.